Стівен Кінг. Протистояння. Розділ двадцять дев'ятий. Того ж вечора, коли Ларі Андервуд ліг у ліжко з Ритою Блейкмур, а Френні Голдсміт спала на самоті й дивилася той химерний зловісний сон, Стю Редман чекав на Елдера. Він чекав уже три дні, і сьогодні Елдер виправдав його сподівання. Після дванадцятої години двадцять четвертого числа Елдер та два санітари прийшли та забрали телевізор. Санітари знімали його, а Елдер стояв, націливши на Стю акуратно замотаний в пакетик револьвер. Але тоді Стю вже й не хотілося дивитися телевізор, він був йому не потрібний, однаково показували саму безладну херню. Йому лишалося тільки стояти біля загратованого вікна і дивитися на місто біля річки. Як співається в одній пісні, не треба бути синоптиком, щоб дізнатися, куди дме вітер. Текстильна фабрика вже не диміла. Сплинули яскраві стрічки і коловороти барвників, що плямували річку, і тепер руслом бігла чиста й прозора вода. Більшість блискучих автівок із фабричної стоянки, що через відстань здавалися іграшковими, роз'їхалися і не повернулися. Учора, двадцять шостого числа, заставу проминуло лише кілька машин. Аби проїхати між тими двома блокпостами, водіям довелося виляти як слаломістам. Евакуатори за покинутими автівками не приїжджали. Центр міста розкинувся перед очима Стю, наче рельєфна мапа, і на його вулицях було порожньо. Міський годинник, який відлічував час його ув'язнення, не дзвонив від дев'ятої ранку. Тоді мелодія, що звучала перед биттям, здавалася надто протяжною та химерною, нібито грала занурена у воду музична скринька. Учора в будинку, який стояв на околиці міста і міг бути придорожнім кафе або крамницею, сталася пожежа. Перекресливши блакитне небо чорним стовпом диму, вогонь весело палав мало не півдня, та пожежники не приїхали. Стю подумав, що якби та будівля стояла не посеред асфальтованого майданчика, могло б і півміста згоріти. Попри те, що сьогодні опівдні трохи помжичило, руїна й досі тліла. Стю гадав, що наостанок Елдер накаже його пристрелити. Чому б ні? Стане лише одним трупом більше, і він знав їхню таємницю. Вони не знайшли ліки, не з'ясували, як його тілобудова відрізняється від анатомії тих, хто захворів. Певне, їм навіть на думку не спало, що незабаром у світі лишиться зовсім небагато людей, кому він зможе все розказати. Стю був наче нитка, що вибилася зі шва та опинилася у полоні заціплених придурків. Він був упевнений, що герой якоїсь телепередачі або роману знайшов би спосіб утекти, ба навіть деякі люди в реальному житті спромоглися б злиняти, але він не такий. Урешті його опанувало відчуття, яке можна назвати панічною покірливістю, і Стю вирішив, що лишається тільки чекати на Елдера і триматися на поготові. Елдер був найпевнішою ознакою того, що в установу проникла синь або супергрип, так звали хворобу його помічники.
Медсестри й санітари кликали його доктор Елдер, та лікарем він точно не був. Років п'ятдесят п'ять, жорсткий погляд, без почуття гумору. Жоден лікар до Елдера не бачив потреби в тому, щоби тримати Стю на мушці. Елдер лякав його, бо було очевидно, вмовляння й благання не допоможуть. Елдер чекав на подальші вказівки. Як накажуть, так і зробить. Він був списоносцем, армійським кілером, і з огляду на останні події вагатися Елдер не стане. Три роки тому Стю купив книгу «Вотершипський пагорб», хотів відправити її племінникові, який жив у Вако. Він добув коробку, але Стю не любив пакувати подарунки ще більше, ніж читати, тож відкрив книгу, щоби погортати її та дістати уявлення, про що там йдеться. Прочитав першу сторінку, потім другу, і книга його зачарувала. Стю не спав усю ніч, пив каву, курив та повільно просувався вперед, як людина, що не звикла до читання задля розваги. Виявилося, що там йдеться про кроликів, господи помилуй, про найдурніших, найлякливіших тварин на всьому божому світі. Та мужик, який написав ту книгу, зобразив їх інакшими. Читаєш і справді починаєш ними перейматися. Оповідь виявилася страшенно хорошою, і попри те, що Стю читав як черепаха, він прикінчив книгу за два дні. Найкраще йому запам'яталося незвичайне слово «тхарн». Стю одразу ж зрозумів його, бо сам бачив удосталь тварин із тхарном, і навіть було, що кількох переїхав. Тварина, яку вхопив тхарн, уклякає посеред дороги, присівши і притиснувши вуха до голови, і дивиться, як автівка мчить просто на неї, не в змозі бодай поворушитися, щоби уникнути смерті. Оленя можна довести до тхарну, просто посвітивши в очі. Так само діє гучна музика на єнотів-полоскунів, а постукування по клітці – на папуг. Отак він почувався, коли бачив Елдера. Стю просто дивився в його порожні блакитні очі, і з нього втікала вся воля. Певне, для страти Елдерові навіть пістолет не знадобиться. Він, либонь, і карате знає, і сават, і звичайні брудні прийоми. Щоб він удіяв проти людини з такою підготовкою. Його знесилювала сама думка про Елдера. Тхарн – підхоже слово для кепського умонастрою. За кілька хвилин по десятій вечора над дверима загорілася червона лампочка, і Стю відчув, як на його руках і обличчі виступив піт. Так було завжди, бо одного разу Елдер зайде сам, сам, адже зайві свідки йому не потрібні. Десь у них має бути піч для кремації жертв хвороби. Елдер запхає його туди, клац, і нитка вже не стирчить. Елдер переступив поріг. Сам. Стю сидів на лікарняному ліжку, поклавши руку на спинку стільця. Він побачив Елдера та відчув у животі знайому нудотну порожнечу. Стю знову мало не зірвався і не засипав його благаннями, навіть попри те, що був упевнений у марності таких слів. За прозорим віконцем білого комбінезона виднілося обличчя без жодних ознак співчуття.
Тепер усе здавалося навдивовижу чітким, яскравим та повільним. Стю майже чув, як його очі перекочуються в орбітах, відстежуючи кожен рух Елдера. Доктор був кремезним, опасистим чоловіком, і костюм сидів на ньому аж надто щільно. Отвір у дулі пістолета здавався тунелем. «Як почуваєтеся?» – спитав Елдер, і навіть через той крихітний динамік Стю почув, що говорить він у ніс. Елдер захворів. «Так само», – відповів Стю рівним голосом, здивувавшись власному спокою. «Слухайте, а коли мене випустять?» «Уже зовсім скоро», – сказав Елдер. Він тримав зброю так, що дуло дивилося у напрямку Стю, не точно на нього, та водночас і не вбік. Елдер приглушено чхнув. «А ви не з балакучих, правда?» – мовив він. Стю знизав плечима. «Це гарна і мужня риса», – сказав Елдер. «Язикатий народ завжди перетворюється на скигліїв і плаксіїв. Містере Редман, двадцять хвилин тому ми отримали звістку про вас. Наказ не те щоб супер, та гадаю, що з вами все буде добре». «Що за наказ?» «Ну, мені наказали вас...» Стю метнув погляд за спину Елдера до поцяткованих заклепками дверей тамбуру. «Господи Боже!» – вигукнув він. «Там, блядь, щур, у вас тут звіринець чи що?» Елдер крутнувся на місці, і на мить Стю так здивував успіх його хитрощів, що він мало не розгубився. А тоді зіскочив із ліжка, і коли Елдер уже почав розвертатися, обома руками вхопився за спинку стільця. Раптом очі у доктора широко розчахнулися. Стю підняв стілець над головою, ступив крок уперед і з розмаху опустив його, вклавши в силу удару усі свої сто вісімдесят фунтів. «Сядь!» – закричав Елдер. «Не!» Стілець урізався в його правицю. Револьвер вистрелив, пошматувавши пакетик, і куля з виском відскочила від підлоги. Зброя впала на килим і знову вистрелила. Стю боявся, що має час лише на один удар, і ще хвилька, і Елдер повністю отямиться. Тож він вирішив гепнути як слід. Стю махнув стільцем по широкій дузі, коли так замахувався Генрі Аарон, удар означав стовідсотковий хоумран. Елдер спробував підняти зламану руку, та не зміг. Дерев'яні ніжки вдарили в білу відлогу комбінезона. Скалки пластику врізалися Елдерові в очі і в ніс. Він закричав і заточився назад. Елдер перекотився, став рачки і поповз до револьвера. Стю востаннє махнув стільцем, врізавши Елдера по потилиці, і той впав. Важко дихаючи, Стю нагнувся по револьвер. Він відійшов, націлився на Елдера, та той лежав до лілиць і не ворушився.
На мить його скрутила жахлива думка, а що коли Елдерові наказали не вбити, а відпустити його? Та це повне безглуздя, хіба ні? Якщо Елдерові наказали його відпустити, то чого всі ті балачки про скигліїв із плаксіями? Чому він сказав, що наказ не те, щоб супер? Ні, Елдера прислали його вбити. Стю дивився на тіло, і його всього трусило. Якби Елдер надумав зараз підвестися, він міг би і впритул промазати, та Стю не думав, що доктор підведеться. Ні тепер, ні будь-коли. Зненацька потреба забратися звідси стала такою сильною, що він мало не наосліп вискочив у двері тамбура, у цілковиту невідомість, що чигала за ними. Стю сидів під замком понад тиждень, і йому хотілося лише вдихнути свіжого повітря і забратися якнайдалі від цього жахливого місця. Та діяти треба було обережно. Стю підійшов до тамбуру, переступив через поріг і натиснув на кнопку з написом «Цикл». Запрацював повітряний насос, і двері відчинилися. За ними була маленька кімната, умебльована тільки одним столом. На стільниці лежав тоненький стос медичних графіків і його одяг. Той, у якому Стю летів із Брейнтрі до Атланти. Страх знову полоскотав його своїми холодними пальцями. Поза сумнівом, ці речі мали кинути до печі слідом за ним, і одяг, і графіки. Бувай, Стю Редман. Стю Редман перестав би існувати. Насправді. Ззаду почулося якесь шарудіння, і Стю рвучко крутнувся в той бік. До нього згорблено шкультигав Елдер. Руки обвисли. З однієї очниці стікав слиз і стирчала зазубрена пластикова скалка. Елдер посміхався. «Не рухатися», – сказав Стю. Він наставив на Елдера револьвер, ухопившись за нього обома руками, та дуло все одно трусилося. Елдер ніяк не показав, що почув його, він підступав дедалі ближче. Скривившись, Стю натиснув на гачок. Пістолет сіпнуло віддачею, і Елдер спинився. Посмішка стала гримасою, немов Елдера штрикнула раптова колька. На грудях його білого комбінезона з'явилася чорна дірочка. Він погойдався кілька секунд, а тоді впав на живіт. Стю прикипів до місця. Деякий час він просто бездумно дивився на труп, а тоді вилетів до кімнати, де лежали його речі. Він спробував повернути ручку дверей в іншому кінці приміщення, і вони відчинилися. За дверима тягся коридор, освітлений безшумними флуоресцентними лампами. На півдорозі до ліфта Стю побачив самотні ноші. Вони стояли біля кімнати для медсестер. Чувся слабкий стогін. Хтось без кінця заходився грубим тріскучим кашлем. Стю повернувся, зібрав свій одяг та взяв його під пахву. Потім вийшов із кімнати, зачинив за собою двері та пішов коридором. Долоня пітніла від рукоятки Елдерового револьвера. Стю підійшов до нош і озирнувся. Порожнеча з тишею діяли на нерви. Ніхто вже не кашляв. Він очікував побачити за спиною Елдера, повзе чи крадеться, щоб виконати свою останню директиву. Стю зловив себе на тому, що починає сумувати за замкненим, однак знайомим простором своєї палати.
Знову почувся стогін, цього разу гучніший. Біля ліфтів коридор розгалужувався під прямим кутом і тягся в обидва боки. Притулившись до стіни, там стояв чоловік, у якому Стю впізнав одного із санітарів. Його обличчя роздулося і почорніло, а груди рвучко здіймалися і опускалися. Він знову застогнав. Біля санітара в позі ембріона лежав мрець. За ними у коридорі ще три тіла, два чоловічі, одне жіноче. Хворий чоловік... Вік, згадав Стю, його звати Вік. Знову розкашлявся. Господи, мовив Вік, господи, що ти тут робиш? Ти ж маєш сидіти у себе в кімнаті. Приходив Елдер, хотів зі мною розібратись, а натомість я розібрався з ним, відповів Стю. Мені пощастило, що він був хворий. Господи милосердний, ще як пощастило, сказав Вік, і його груди струсив новий напад кашлю, цього разу слабший. Ох, мужик, так болить, ти й не повіриш. Ну й халепа вийшла, господи милосердний. Слухай, я можу тобі якось допомогти? Розгублено спитав Стю. Якщо ти серйозно, то пристав пушку до мого вуха і натисни на гачок. Воно шматує мене зсередини. Санітар знову закашлявся, а тоді безпорадно застогнав. Та Стю не міг цього зробити. Безживний стогін Віка діяв йому на нерви, і терпець урвався. Стю кинувся до ліфтів, далі від обличчя, схожого на напівзатемнений місяць, очікуючи почути, як Вік гукає до нього різким і водночас безпорадним праведним голосом, яким хворі зверталися до здорових, коли чогось хотіли. Та Вік лише стогнав собі, і в чомусь це було навіть гірше. Двері ліфта стулилися, і кабіна вже почала рухатися, коли до Стю дійшло, що в ній може бути кілька сюрпризів. Це було б якраз у їхньому стилі. Пустять отруйний газ або ж знеструмлять, відчеплять кабелі, і ліфт полетить у шахту та розіб'ється. Стю вийшов на середину і нервово озирнувся, видивляючись приховані люки та ляди. Клаустрофобія попестила його гумовою рукою, і зненацька ліфт зменшився. Спершу він видався Стю не більш от телефонної будки, а тоді стиснувся до розміру труни. Поховання живцем, є охоче. Він потягся пальцем до кнопки «Стоп», а тоді подумав, що робитиме, якщо застрягне між поверхами. Перш ніж він здобувся на відповідь, ліфт зупинився плавно, як завжди. А що як за дверима озброєні військові? Та коли ліфт відчинився, єдиним його вартовим виявилася мертва жінка в уніформі медсестри. Вона скрутилася в позу ембріона біля дверей із табличкою «Жін». Стю так довго дивився на неї, що ліфтові двері почали зачинятися. Він виставив руку, і двері слухняно роз'їхалися. Стю вийшов із ліфта. Коридор вів до Т-подібного розгалуження, тож він рушив до нього, обійшовши мертву медсестру широким півколом.
Ззаду почувся шум, і Стю крутнувся до нього, вихопивши револьвер, та то лише зачинилися ліфтові двері. Він подивився на них, глитнув і пішов далі. Гумова рука повернулася і почала вигравати мелодії на його хребті, нашіптувати, що досить уже походжати, час забиратися, доки хтось або щось не схопило його. Луна його кроків у півтемних коридорах адміністративного крила була аж надто моторошна. «Хочеш погратися, Стюарте? Чудово!» Повз нього миготіли двері з матовим склом, і кожні прагнули розповісти свою історію. Доктор Слоун, записи й розшифровки, містер Белінгер, мікроплівка, копії файлів, місіс Вігс. На розгалуженні стояв питний фонтанчик, та від теплої хлорованої води його шлунок аж підскочив. Ліворуч виходу не було. На вимощеній кахлями стіні висіла табличка із помаранчевою стрілкою та написом «Бібліотека». Здавалося, коридор тягся в тому напрямку на кілька миль. За п'ятдесят ярдів лежав труп чоловіка у білому комбінезоні. Він скидався на чудернацьку тварину, яку викинуло на стерильний пляж. Самовладання почало кульгати. Ця установа виявилася значно, значно більшою, ніж він собі уявляв. Не те, щоб він мав підстави для ґрунтовних припущень. Коли Стю сюди привезли, його провели двома коридорами, підняли ліфтом і посадили до кімнати. Але тепер йому вже здавалося, що будівля мала розмір центральних лікарень у великих містах. Тут можна було протинятися з кілька годин, дослухаєшся до луни власних кроків, подеколи наштовхуєшся на трупи, тіла валялися всюди, наче трофеї в якійсь страховинній грі у пошуки скарбів. Стю пригадав, як відвозив свою дружину Норму до лікарні в Г'юстоні, де їй діагностували рак. Куди б він не пішов, десь поблизу висіла мапа зі стрілкою, що вказувала на яскраву цятку. «Ви тут» було написано на кожній із тих стрілок. Такі мапи розвішували в лікарнях, щоб відвідувачі не губилися, як от він загубився. Ох, малий, кепські справи, дуже кепські. Навіть не думай зараз впадати в тхарн, вихід десь тут, сказав він. Йому відповіла химерна бездушна луна. Стю не збирався промовляти це вголос, стало тільки гірше. Він повернувся праворуч спиною до бібліотечного крила, проминув низку офісів, вийшов до ще одного коридору і завернув туди. Почав озиратися, запевняючи себе в тому, що ніхто його не переслідує, наприклад, Елдер, але вірилося важко. Коридор упирався в замкнені двері з написом «Радіологічне відділення». На ручці висіла записка «Зачинено до подальших вказівок Рендал». Стю повернувся назад, зазирнув за ріг і поглянув туди, звідки прийшов. На відстані труп у комбінезоні здавався білою цяткою, однак від його нерухомості й довічності Стю захотілося кинутися навтьоки. Він повернувся спиною до мерця і рушив праворуч. За двадцять ярдів коридор знову розходився в різні боки. Стю повернув праворуч і пройшов кілька офісів. Коридор упирався в мікробіологічну лабораторію. В одному з її відсіків на столі розлігся молодик у шортах.
Він був у коматозному стані, з рота й носа текла кров, дихання в його грудях деренчало, подібно до того, як шурхоче жовтневий вітер у сухій кукурудзі. І тоді Стю дійсно зірвався на біг. Він бігав коридорами, дедалі більше впевнюючись, що виходу немає, а якщо і є, то на іншому поверсі. Стю переслідувала луна кроків, і йому в'являлося, що перед смертю елдери з віком пустили по його сліду загін військових привидів полісменів, а тоді цю фантазію витіснила інша, що нагадала Стю про химерні жахіття, які снилися йому останні кілька ночей. Цей образ набув такої сили, що йому стало лячно озиратися. Стю боявся побачити, що за ним крокує щось у білому комбінезоні, страхіття без обличчя із самою лише темрявою за віконцем з оргскла, прибулець з поза меж часу, простору і здорового глузду. Важко дихаючи, Стю завернув за ріг і пробіг десять кроків, перш ніж зрозумів, що потрапив у глухий кут. Він врізався у двері з табличкою. На табличці був напис «Вихід». Упевнений, що ручка не провернеться, Стю взявся за неї, однак вийшло якраз навпаки, і двері відчинилися без зайвих зусиль. Він збіг чотирма сходинками до ще одних дверей. Ліворуч у густу пітьму спускалися ще одні сходи. Верхня половина дверей мала велику прозору шибку, перекреслену грубим дротом. За склом виднілася лише ніч. Прекрасна літня ніч. І скільки свободи, що й не снилося. Стю стояв і зачаровано дивився на це чудо, коли з темряви сходового колодязя вигулькнула рука і схопила його за гомілку. Він хапнув ротом повітря, і воно колючками дряпнуло його горлянку. Стю озирнувся. Його шлунок перетворився на шматок льоду, коли він побачив закривавлене, вишкірене в посмішці обличчя, що визирало на нього з пітьми. «Спускайся та поласуй зі мною курятиною, солоденький», – прошепотіло воно хрипким помираючим голосом. «Тут так темно». Стю закричав і спробував вирватися. Вишкірена потвора, що сиділа в темряві, не відпускала. Вона розмовляла з ним, посміхалася і хихотіла. З кутиків її рота стікали кров та жовч. Стю копнув руку, яка тримала його гомілку, потім тупнув по ній ногою. Обличчя, що висіло в пітьмі сходового колодязя, зникло. Кілька разів гучно грюкнуло, а тоді воно заволало. Від болю чи люті Стю не міг розрізнити. Йому було байдуже. Він ударив двері плечем, вони розчахнулись, і Стю вискочив на двір, розмахуючи руками, щоб втримати рівновагу. Та це не допомогло, і він упав на зацементовану доріжку. Він сів повільно і сторожко, крики з темряви вщухли. Його обличчя торкнувся прохолодний вечірній вітерець та висушив піт на лобі. З відчуттям, дуже подібним до зачудування, Стю побачив перед собою траву та квітники. Жодна ніч не була такою лагідною та запашною, небом плив рогатий місяць. Стю вдячно глянув на нього, а тоді рушив до дороги, що вела до містечка Стовінгтон, яке розкинулося внизу.
На траві блищала роса. Стю чув, як у соснах шепоче вітер. Я живий, звернувся Стю Редман до ночі і заплакав. Я живий! Дякую, Боже, я живий, дякую тобі, Господи, дякую тобі, Господи, дякую тобі. Трохи похитуючись, він рушив дорогою. Розділ тридцятий. Техаськими чагарниками гуляла курява, і в сутінках вона створила прозору завісу, від якої місто Арнет стало схожим на світлину з привидами, світлину кольору сепії. Вивіску Тексако зірвало із заправки Біла Гепскомба, і тепер вона лежала посеред дороги. Хтось у домі Норма Брюїта не закрив газ, і вчора від іскри з кондиціонера будинок злетів у повітря і закидав усю Лорел-стрит шматками деревини, гонтом та іграшками від Фішер Прайс. На Мейн-стрит у стічній канаві лежали солдати з собаками. У магазині «Суперкрам Ренді» на м'ясному прилавку, перекинувшись через стільницю і звісивши руки з іншого боку, лежав чоловік у піжамі. Один із собак, що наразі лежали у канаві, трохи погриз його обличчя та потім утратив апетит. До котів грип не чіплявся, і вони десятками сновигали навкруги примарними тінями, то ховаючись у сутінковий безрух, то знову виринаючи з нього. З кількох будинків без перестанку линув звук телевізійних перешкод. Подеколи стукотіла якась віконниця. Посеред Дьорджин-стрит, якраз перед таверною голова індіанця, стояв старий, вицвілий та іржавий червоний універсал із ледве прочитуваними словами на боках «Швидкісний експрес». У салоні лежало трохи порожньої склотари, пляшки від пива й газованок. На Логан-Лейн, у найкращому районі Арнета, на ганку будинку Тоні Леонмінстера вигравали повітряні дзвіночки. Скаут Тоні стояв на під'їзній доріжці з опущеними вікнами. На задньому сидінні сімейство білок зробило собі гніздо. Сонце покинуло Арнет, і чорним крилом місто накрила ніч. За винятком щебету, метушні дрібних тваринок і співучих дзвіночків Тоні Леонмінстера у місті не чулося ані звуку, ані звуку, ані звуку.